Перемога ніколи не дається легко. Дорогою ціною ми йдемо до миру. Проте правда на нашому боці, а отже, ворог рано чи пізно відступиться. І з вами Кременчуцькі новини. Про найголовніші події за сьогодні дивіться у нашій програмі. За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшла інформація про 12 злочинів за різною кваліфікацією. Серед резонансних – навмисне вбивство, домашнє насильство чоловіка над своєю матір'ю та затримання крадіїв дачних кооперативів. Докладніше прямо зараз.
Вчора у вечірній час по вулиці Івана Приходька виник конфлікт між двома чоловіками, в результаті якого один з учасників отримав смертельні ножові поранення.
Під час реанімаційних заходів наш потерпілий помер. Першочерговими оперативно-слідчими діями протягом декількох хвилин було встановлено особу, що ймовірно причетна до скоєного. Його затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Вирішується питання щодо оголошення йому про підозру та обрання міри запобіжного заходу.
Вчора до правоохоронців надійшла інформація з вулиці Велика Набережна про те, що у одній з квартир багатоповерхівки кременчужанка благає про допомогу.
Відразу на місце події прибув сектор реагування домашнього насильства. За попередньою інформацією було встановлено, що в помешканні проживає чоловік 83-го року народження та жінка 55-го року народження. Залученням ДСНС правоохоронці потрапили до помешкання. На місці було зупинено чоловіка, який в нетверезому стані скоював домашнє насильство відносно своєї матері. На даний час з родиною проводиться профілактична робота. Відносно чоловіка винесено терміновий заборонний припис. Якщо дані дії будуть повторюватися, чоловіка буде притягнуто до кримінальної відповідальності за скоєння домашнього насильства.
У Кременчуцькому районі група реагування зупинила автомобіль ВАЗ, яким керував не місцевий чоловік. Під час огляду транспортного засобу правоохоронці виявили викрадені речі з приватних домоволодінь кременчужан. Серійних крадіїв, жінку та чоловіка, правоохоронці розшукували від початку року.
Інформація про скоєння крадіжок на території деяких дачних ділянок та сіл в Кременчуцькому районі почала надходити з початку року. Було посилено патрулювання і в один із таких ночей було зупинено даний транспортний засіб. Обох громадян вчора затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Попередньо встановлено ряд потерпілих, які опізнали свої речі. В речах були як електроінструменти, так і дроти, так і ключі, а також предмети, якими зловмисники проникали до приміщень. Наразі встановлюється кількість потерпілих від їх діянь. За фактом розпочато кримінальне провадження частиною 4 статті 185. Це крадіжка. Слідчі продовжують слідчі дії, встановлюються всі обставини. Вирішується питання щодо Вручення фігурантам про підозру, а також обрання мір запобіжного заходу.
Під час огляду автомобіля також виявили обріз мисливської рушниці. Його наразі скеровано на експертне дослідження для встановлення походження. Також учора до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу будинку у садовому товаристві «Шлях Машівець» в селі Щербаки.
6 лютого близько 4 години дня власник садового будинку в садовому товаристві «Шлях Машівець» Уманської територіальної громади Кременчуцького району проводив топлення печі. Через деякий час, не перевіривши, чи повністю догоріли дрова, закрив верхню та нижню заслінки та поїхав додому. 7 лютого близько 10 години дня власник, повернувшись на дачу, помітив, як другий поверх його будинку було охоплено вогнем. Не зволікаючи, відразу повідомив до служби порятунку. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до розвідки та гасіння пожежі. О 10:47 пожежу було локалізовано, а о 11:45 ліквідовано.
Причина займання наразі встановлюється. Вогнеборці закликають дотримуватися правил безпеки.
Не перенагрівайте та не залишайте піч без нагляду, не залишайте дверцята топки відчиненими, не зберігайте дрова та інші горючі матеріали біля топки та під час цього опалювального сезону очищайте димарі від сажі.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні на правобережжі працівники комунального підприємства «Міськсвітло» замінювали старі електроопори на нові. Чому виникла потреба проводити дані роботи, вже за мить.
Надійне вуличне освітлення є однією з ключових складових комфорту та безпеки мешканців міста. З метою забезпечення безперебійного живлення електромереж в рамках реалізації міської програми розвитку зовнішнього освітлення Кременчука сьогодні працівники комунального підприємства «Міськсвітло» проводили роботи по заміні електроопор на правобережжі. На вулиці Академіка Герасимовича старі стовпи мали механічні пошкодження. Тож, аби унеможливити аварійні ситуації, комунальники встановили оновлені залізобетонні електроопори.
За дорученням міського голови Віталія Малецького 8 лютого по вулиці Академіка Герасимовича комунальне підприємство «Міськсвітло» проводить заміну старих електроопор на нові. Такі роботи необхідно своєчасно проводити, щоб унеможливити падіння електроопор. В даній роботі приймали участь 5 чоловік. По техніці кран-маніпулятор з причепом та автопідйомник.
Дані роботи є складною і важливою частиною інфраструктурного розвитку міста, спрямованого на забезпечення сталої та безпечної життєдіяльності мешканців Кременчука. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вважаєте, що програмуванням можуть займатися лише хлопці в окулярах? Троє молодих кременчужанок, які у січні цього року здобули призові місця на міжнародному дівочому кубку з програмування в Індії, розвінчають ваші стереотипи. Подробиці далі в сюжеті.
Учениці наукового ліцею «Політ» при Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії імені Макаренка та кременчужанка, студентка Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка здобули міжнародні перемоги з інформатики. 6 січня в Індії дистанційно проходив міжнародний дівочий кубок з програмування ISPC Algo Queen 2024.
Було довготривалим, оскільки спочатку було кілька кваліфікаційних турів. За результатами кваліфікаційних турів були відібрані кращі дівчата за результатами цих турів, і відповідно відбувся фінальний тур, який був 6 січня. Приємно, що в нас є такі дівчата, які показують дуже гарний результат, які нашу державу піднімають на такий високий рівень серед програмування.
Дівчата змагалися у двох категоріях – студентській та учнівській. У відбірковому етапі взяли участь близько 1300 конкурсанток з усього світу. До фіналу ж потрапила лише десята частина учасниць. Які ж враження залишила Олімпіада у наших переможниць?
Я брала участь в заліку студенток. Час олімпіади був вибраний за часом Індії. У них це було 10 ранку, у нас це було 6:30 ранку. Результати можна було одразу бачити, вони автоматично оновлювалися під час контесту. Відповідно, вже під самий кінець ми знали, яке хто місце зайняв. Я була дуже рада, я дуже хотіла зайняти перше місце, в мене вийшло. Хочу сказати те, що олімпіада була дуже цікавою для мене, і це дуже класно, що організовують олімпіаду для дівчат окремо. В дитинстві я багато займалася олімпіадами. Я дуже вдячна своєму вчителю і своєму татові Мельнику Валентину Івановичу.
Задачі були дуже якісні, цікаві, на різні теми. Для мене дуже допомогло те, що я добре знаю англійську, тому що всі умови саме англійською. Алгоритмічні задачі, вони спрямовані на знання алгоритмів і в комбінації з знанням математики і логіки. У мене срібна медаль, було багато нерозв'язаних задач, тому я б ще взяла участь точно.
Завдання були досить такі цікаві, складні. Я зайняла третє місце, і для мене це стало дуже великим здивуванням, тому що я не розраховувала на місце взагалі.
Але приємно здивовано.
Приємно.
Пишаємося кременчуцькими розумницями та їхнім наставником та очікуємо від дівчат подальших перемог та досягнень, які без перебільшення прославляють наше місто. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Художник-мураліст Сергій Брильов висвітлює сьогодення українців за допомогою мистецтва у своєму щоденнику війни, а також збирає донати на допомогу ЗСУ. Про кременчуцького митця та його творчість дивіться далі.
Тарас Шевченко, повернення українських полонених додому та обстріли житлових будинків. З початку повномасштабної війни художник-мураліст Сергій Брильов веде щоденник війни і у соцмережах ділиться своєю творчістю. Творчістю, яка бере за душу, творчістю, яка демонструє наше жахливе сьогодення.
Стільки крові, мабуть, скільки я Малював за останній час, я, мабуть, не малював ще ніколи. От ці червоні кольори різних відтінків, і взагалі десь там ракета встряла, там десь ще щось. І до цього я, звісно, цим не займався, але ну, зараз так, звісно, цих робіт куди більше.
Роботи митця викликають мороз по шкірі, особливо ті, де зображені діти, діти, яких знищують просто за те, що вони українці. Дуже важко такі роботи даються і самому художнику.
Була робота пов'язана з будинком пологовим, який бомбили. Це була дуже-дуже така важка робота. Мені хотілося знову ж таки показати всі, які я можу, злочини цієї Російської Федерації. Тому ця робота, вона була, мабуть, дуже-дуже важкою і фізично, і морально по всім, мабуть, параметрам, тому що малювати ракету і там якби немовля. Хоча нещодавно у мене теж була дещо подібна робота, і мені теж було, ну, Золочів, Харків, тому мені дуже-дуже важко було малювати, якби, ну, двомісячне немовля, якби загинуло, це жорстко.
Мистецтво під час війни важливе. Окрім висвітлення подій та привернення уваги суспільства до трагедій в Україні, митці допомагають у зборах коштів для військових. Окрім цього, своєю творчістю Сергій ще й підіймає бойовий дух наших захисників, розписуючи автомобілі, прапори, наліпки, календарі.
В щоденнику війни я прикріпляю збор для 59-ї бригади. Там вони збирають і на автівку, і на спорядження. Ну, знову ж таки, збір йде не дуже сильно, бо не так багато людей там діляться інформацією. От, а вже ж там, да, люди підтримують, але хочеться, щоб підтримували більше, щоб там ділилися, додавалися. У багатьох художників зараз <laughs> у них усіх прикріплені якісь збори, хтось збирає там на мавіки, хтось на ще що на щось. От, хочеться взагалі збирати на все, але наскільки, ну, скажімо, тобі дозволяє твоя аудиторія.
Донатьте, беріть участь у зборах коштів, підтримуйте українських військових, підтримуйте українське мистецтво. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в останню путь провели відомого в Кременчуці літератора, співзасновника Товариства української мови Володимира Усика. Помер Володимир Гаврилович 4 лютого. Про життєвий шлях мовознавця та про те, яким його запам'ятали колеги, дивіться прямо зараз.
Володимир Вусик помер на 82-му році свого життя. Активний громадський діяч, учитель, літератор, історик, журналіст, співзасновник Товариства української мови в Кременчуці.
Наприкінці 80-х років ХХ століття почалося друге відродження у ХХ сторіччі української нації. І у зв'язку з цим мовне питання постало одним із перших.
Він був людиною активною та справжнім патріотом, пригадує колега Володимира Гавриловича.
Він настільки був активний, що іноді дивуєшся, тим паче його знав уже краще, коли йому було за 60.
За цей час він проявив себе як активний співпрацівник із багатьма нашими навчальними закладами, із громадськими організаціями. Останнім часом працював над книгою про вище професійне училище номер 7. Він попросив мене написати передмову до цієї книги. Я її написав.
Його життєвий та творчий шлях вдало описаний у книзі «Із племені небайдужих».
Цікава людина, надзвичайно цікава. Його почуття гідності і почуття справедливості – це найкращі його людські якості. Це було в ньому глибоко сиділо і це рухало ним по життю.
Володимир Гаврилович входив до складу комісії з перейменування вулиць Кременчука в рамках декомунізації. Щирі співчуття рідним та близьким талановитого мовознавця. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Четвер є особливим днем не тільки через те, що це майже кінець робочого тижня, а ще й через певні магічні ритуали, які користуються популярністю переважно серед молоді та жінок. Про особливості кави з корицею у четвер далі у сюжеті.
Ритуал кави з корицею дедалі більше набирає обертів серед українців. У чому, на думку кременчужан, магія кориці та чому каву з корицею варто вживати саме у четвер?
Каву з корицею вживають для того, щоб збільшити свій прибуток. І навіть зараз в мене кава з корицею.
Я знаю, що споживання кави з корицею – це до грошей, але поки що не пробувала, можливо, в подальшому спробую.
Моя мама цей ритуал постійно проводить і здійснює, то вона каже, що працює. Особисто я ні, я не так сильно люблю каву саме з корицею на смак. Але якщо говорити саме про корицю просто в четвер, то намагаюсь вживати там, можливо, в якійсь печивко чи ще щось таке.
Кожен день тижня має свою неповторну енергетику, яка наділяє нас особливою силою. Четвер є днем Юпітера, планети, яка відповідає за достаток, щастя та мудрість. А що про каву з корицею говорить бариста однієї з міських кав'ярень?
Кава з корицею є популярною серед наших відвідувачів, особливо у четвер, коли бажають зарядитися енергією на завершення робочого тижня. Кориця додає особливий аромат і смак до кави. Також кажуть, що кава з корицею у четвер збільшує ваші статки, якщо при додаванні кориці проговорити потрібні слова.
Говорять, що при додаванні приправи в напій потрібно промовляти наступні слова. Як кориця смак каві додає, так і грошики в мене приростають. Хай буде так. Важливо розуміти, що кава з корицею по четвергах може і не гарантувати надходження грошей, але точно збагатить ваш день унікальним смаком кавового напою та особливим настроєм на весь день. Катерина Грудніва, Віктор Петров, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вже цієї неділі у міському палаці культури відбудеться дитяча інтерактивна вистава «Капітан Джек Горобець і майстер Сімка на Ігробаченні» від театру «Живи як я». Що у програмі та як придбати квитки, дивіться далі.
Театр «Живи як я» при міському палаці культури запрошує на неймовірну дитячу виставу «Капітан Джек Горобець і майстер Сімка на Ігробаченні», яка відбудеться 11 лютого у малій залі міського палацу культури.
Кожна наша казка, вона повчальна, вона показує або розказує дітям, як потрібно правильно виходити з яких ситуацій, що потрібно важливого винести для себе. Також, окрім цього, ми робимо їх такими цікавими, щоб і батькам було цікаво дивитися.
Ця вистава розповість нам про пригоди Джека Горобця, майстриню Сімку та підступну акулу пірата, які будуть боротися за скриню зі скарбами.
У нас дітки не весь час сидять і дивляться, а в якийсь промежуток часу вони встають, можуть там виходити. Ми в основному проводимо в малій залі, там є достатня кількість місць, щоб виходити, танцювати, стрибати. Наші герої показують рухи, а дітки за ними повторюють.
Квитки на виставу можете придбати за номером телефону. Діткам до 4 років вхід безкоштовний.
Ми намагаємося співпрацювати з організаціями, в яких є дітки не такі, як всі, з інвалідністю, так? І ми для них намагаємось виділяти багато місць, безкоштовно, звичайно, і показуємо їм нашу виставу.
Тож театр «Живи як я» запрошує усіх бажаючих кременчужан до перегляду, адже такі вистави допомагають діткам відволіктись від жахливого сьогодення та поринути у справжнє диво. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Ми дякуємо всім, хто допомагає, хто працює заради того, щоб наша держава вистояла і досягла своїх власних цілей у війні. Слава Україні та її героям!